Далі до нас долучається наш наступний гість. З нами на зв'язку голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Пане Рефате, вітаю вас у ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Доброго дня. А розпочнемо ми, мабуть, з такої найбільш обговорюваної зараз новини стосовно тимчасово окупованого півострову. Путін нібито зібрався туди на річницю цієї анексії, яку він провів у дві тисячі чотирнадцятому році. Загалом, враховуючи те, що зараз періодично є бавовна над Кримом і загалом у тимчасово окупованій території господар Кремля є нечастий гість, наскільки зараз вірогідність ви цю оцінюєте, що він все-таки ризикне туди поїхати?
Ну, дивіться, е, у Путіна взагалі такий маніакальний страх за своє здоров'я, за свою безпеку. І звідси ми бачили оцей величезний стіл, за який він е, е, сідав в переговорах з своїми е, ну, візаві, дуже помітними світовими лідерами. Він не соромився сідати за такий довгий стіл, або е, твердження про те, що він, е, починаючи з часів ковіду, а потім з повномасштабного вторгнення російських військ на територію материкової України, він майже не покидає бункер свій, він отримав таке прізвище «бункерний дід». І тому е, от, е, відвідування Криму напередодні е, от тих е, річниці тих сумних подій дві тисячі чотирнадцятого року е, мені уявляється, ну, е, проблематичним для нього. Хоча деякі експерти е, говорять про те, що він все-таки може на це вирішитися, але це вже свідчитиме про те, що для нього зараз знову спроба використати тему Криму задля якоїсь хоча б мобілізації внутрішньої російського суспільства, це уявляється дуже важливим. І тому зараз оце, ну, прогнозувати, чи він відвідує Крим, чи ні, дуже важко. З одного, з однієї сторони він дуже боїться за своє життя, і це йому говорить ні, не треба. А з іншого боку, в нього дуже мало залишається важелів для того, щоб далі маніпулювати російським суспільством. І в цьому е, розумінні Крим йому ще потрібен.
Угу. А так, ну а з іншого боку, це, мабуть, підбадьорить тих рашистів, які до Криму поїхали, поки що звідти ще не забралися, так? Бо, от, наприклад, ну, дуже багато є повідомлень про те, що а то там знижується кількість бронювань на сезон, то Аксьонов, цей гауляйтер, втрачає свій рейтинг. Загалом, яка зараз ситуація на тимчасово окупованому півострові?
Я, якщо, якщо він і відвідує Крим, я не думаю, що це дуже підбадьорить місцевих колаборантів і тих, хто служить російським окупантам, бо вже, вже всі усвідомлюють, що е, звільнення Криму, воно невідворотне. І, е, і, і, і якщо він і заїде до окупованого Криму, йому немає чого такого сказати, щоб е, його прихильники в окупованому Криму, ну, якимсь чином йому знову повірили. Бо все це ще було потрібно, щоб е, ну, використати тему Криму, вже це було раніше сказано. Було сказано про те, що це є такий е, ну, непотопляємий е, авіаносець, ніхто не посміє зазихати, як вони кажуть, на спокійвічно е, російський Крим. Але минулий рік показав про те, що російські військові об'єкти є дуже вразливими для ударів. Згадаємо військовий аеродром в Новофедорівці під Саками або знищення потужного складу боєприпасів близько Джанкою і е, атака дронами штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. Отже, е, вже мало що може врятувати е, Путіна в е, ну, от, підвищенні якоїсь довіри до нього, зокрема е, мешканців Криму, які все ще залишаються прихильниками Росії.
Угу. А так, при цьому лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв заявив, що на даний момент лишається тільки військовий шлях до окупації Криму. Рашисти це, вочевидь, розуміють. Ми бачили неодноразово фото, відео, як риються окопи, як якісь укріплення будуються, якісь бетонні конструкції встановлюються. З обороною рашистських загарбників. Яка зараз є ситуація? Чи є там російський контингент військовий? Так, він однозначно є, але чи змінюється його кількість? А зараз півострів використовується лише як хаб, чи вони там якісь планують також оборонні операції? Чи є інформація про це?
Так, місцеве, місцева окупаційна влада російська в Криму, вона продовжує спорудження фортифікаційних всіляких укріплень. Нещодавно гауляйтер російський Криму Аксьонов заявив про те, що п'ятнадцятого квітня, здається, це термін остаточний, коли вони мають завершити всі ці роботи, і він буде доповідати Москві, що завдання виконано. Крим переритий, особливо північна його частина, і західний Крим, де здебільшого сконцентровані ракетно-зенітні комплекси російські С триста, С чотириста, і вони звідти атакують материкову частину України, звідти кидають ракетами. Чи ну, який саме шлях звільнення Криму, я би зараз би остаточно би, ну скажімо, не висловлювався на користь одного з цих варіантів, бо все залежатиме від того, як відбуватися подальший хід війни. І мені здається, якщо і військовий шлях він виходить на перший план, але залишаються і інші варіанти, ну не просто теоретично, вони обов'язково будуть задіяні, бо саме по собі вже безпосереднє сражіння, бойові дії щодо звільнення Криму, це буде означати вже абсолютно інший рівень можливостей країни-агресору. Це, скоріш всього, буде етап певної вже паніки в середовищі політично-військового керівництва Росії. Будуть відбуватися, можливо, якісь дезінтеграційні процеси. І тому я не відкидаю одночасно з веденням бойових дій щодо звільнення Криму і інші події, в тому числі і можливі переговори щодо виведення країною-агресором своїх військ з Криму за умови, якщо півострів буде повністю відрізаний від власне самої Росії, з якою зараз Крим поєднує Кримський міст. Уявимо, що міст буде підірваний Збройними силами України, кораблі Чорноморського флоту Росії зазнають е, жорстоких атак, і багато з яких будуть знищені в Чорному морі або в місцях дислокації на базах Чорноморського флоту в Криму. І також буде е, перекритий коридор по суходолу, який зараз е, функціонує між окупованим півостровом через е, е, окуповані райони Херсонської і Запорізької областей. Оці три фактори, як тільки е, вони е, е, ну, будуть знищені, е, позиція Росії щодо утримання Криму буде абсолютно вразливою.
Угу. А